І наступна після Криворізької Київська ГЕС. Українців лякають, що Росія підірве греблю Київського водосховища. Наприкінці лютого окупанти вже намагалися обстріляти його, але ППО відпрацювала на відмінно. У разі руйнування Київської дамби житлові райони столиці та сусідні села підуть під воду, а сотні тисяч людей можуть постраждати. Але це малоймовірно, переконаний військовий аналітик Андрій Коваленко.
Дамба Київська, так само як Запорізька і так далі, вони будувалися у часи Радянського Союзу і будувалися з розрахунку на те, що можуть наноситися по них ракетні удари. Якщо ви пам'ятаєте, Радянський Союз завжди готувався до ядерної війни і загалом до війни з колективним Заходом. Тому так само, як реактори Запорізької атомної станції та інших АЕС, так само і Київська дамба, вони розраховані на ракетні удари. Зрозуміло, що якщо бити ракетою в одну точку кілька разів, то можна спричинити руйнування. Але від одного-двох кинжалів Київській дамбі не буде суттєвих ушкоджень.